Сьогодні будемо їсти величайші вареники. Є дуже багато страв, як я люблю з української кухні, але вареники — це моє найлюбиміше. Так що, величайший, неси. Неси! О, вареники. От, ну, вони трошки їхали трошки довго. Ага. Не величайші, не величайші, вони вже всі. Треба було смазати олією, вершкове масло. Щось таке.
Ну, о.
А де сметана? А, сметана є. Не смазали, а вони приїхали всі як комок. Що це таке? Що це таке? А що це таке? А що це таке? Ну що, спробуємо. Вони маленькі, не маленькі, але мене сказали, що є дуже регіональне отличие. Є місце, де роблять маленькі, є місце, де роблять великі. О, сметанізатор, о, ну, о. О, ну так що, спробуємо. Я, по правді, ніколи не був совковий період, але, ну, думаю, як можливо було. Я думаю, що це вже столове, совкове столове. Ой, ні, да.
Блін, мені аж цікаво, що як це.
О,
Давай, можна я спробую. Бо я був в совку і був в столовій.
Поганої олії.
Вибач, Марко.
Погану олію з жареною поганою цибулею, з вонючою. А, що там?
Фу.
Фу, фу.
Скільки? Два? Один?
Два. Два. Не більше.
Це жесть. Це просто...
Фу.
Це жахливо.
А, узваризація. А.
Це тому це узварізація з цього ресторану.
Допоможе.
Вони спеціально поклали узвар, щоб ти запив вареники.
А, вот що, типа. Ага.